Друга така ситуація. Мені за останні 3 дня вже два експерта в моїй сфері відмовили в допомозі. Це дуже дивно, тому що, ну, кармічний менеджмент каже про те, що якщо ти хочеш успіху в своєму бізнесі, в своєму напрямку, то допомагай іншим. І тут два експерта з кармічного менеджменту мені відмовляють. Ну, не просто кажуть ні, а є там певні причини. Тобто в результаті я отримую, ну, нічого. І я як практик кармічного менеджменту, вірніше, як звичайна людина, я можу піти двома шляхами. Або сказати, блін, які всі, типа, ну, погані, <laughs> да, якщо м'яко. Але є інший шлях, який пояснює, чому саме так відбувається, чому експерти в кармічному менеджменті відмовляють мені. В цьому є причина, яку я саме створив в минулому.